Я класний керівник третього класу. Мої вихованці та їх батьки залюбки долучилися до проєктів, які впроваджувалися в нашій школі. З великим задоволенням батьки приходили на тренінги та брали участь у реалізації даних проблем.
Учні п'ятого класу активно взялися до складання правил класу та продумали наслідки порушення правил. До вподоби їм тренінгові заняття, особливо коли треба працювати в групі чи парі. Намагаюся, щоб діти вчилися самостійно виходити з конфліктів, а не звертатися весь час до класного керівника. Подумай, постав себе на місце ображеної людини, знайди мирний шлях вирішення конфлікту. Ось чому вчаться учні.
Створення служби порозуміння в школі вплинуло і на роботу учнівського самоврядування. У нас в школі працює шкільна організація «Сім'я» зі своїм президентом та міністерствами. Самостійність, вміння будувати відносини з однолітками активізували роботу спілки, дякуючи нашій участі у проєкті Б Д Д Ш.
Нашої школи мають певний досвід з питання вирішення учнівських конфліктів. Завжди хочеться поділитись чимось цікавим, корисним з іншими. Залюбки розповідаємо про свою роботу учням з інших шкіл, району, на тренінгах або заняттях з обміну досвідом. Нам дуже цікаво було спілкуватися з учнями інших шкіл нашої області в червні. Досвід отримав великий, нові погляди, нові форми роботи, які можна запозичити. Спілкуючись, ми збагачуємо свій досвід, знаходимо нових друзів, однодумців.
Я, Шукюрова Оксана, очолюю батьківський комітет школи три роки поспіль. Весь цей час намагаюся бути активним учасником всіх подій, які відбуваються у школі. Користуючись нагодою, я від імені всіх батьків хочу висловити велику подяку організаторам і всій команді цього проєкту. Цей проєкт вирішив наші найслабкіші сторони: побудовані туалетні кімнати для учнів початкової школи та учнів з особливими потребами. Завдяки цьому проєкту ми виявили і тепер чітко знаємо, над чим нам треба працювати. У нас є певні плани на майбутнє: відремонтувати їдальню, зробити там капітальний ремонт, облаштувати кімнату відпочинку. І ми знаємо, як це зробити.